Ой, всім привіт-привіт! <laughs> Я знову на кухні. Ой, ну що, пережили ми вчора і цю атаку. Не всі пережили, да? Кривий Ріг. Світла пам'ять людям, які загинули, сім'я ціла загинула, і дітки, і мама, і тато. Ну, і доки це воно буде тривати, доки воно це все буде, я вже не знаю. Світло в мене, як бачите, дали вчора. Дали світло о 5 годині. У мене, мабуть, як завжди, сама остання, тому що і мама була мені позвонила, каже: "О, мене вже дали, в тебе нема?" Кажу: "Нема". Тоді позвонила Альона моя, що вже і в них дали світло. От. Альона. Так. Альона моя вчора, їх теж з роботи відпустили, так як не було навіть у них на роботі не було світла в обленерго. Ну, от, тому їх з роботи відпустили, і вона вчора Деню з лялькою забрала, раніше приїхала ще в обід, одно в мене теж пообідала, та й поїхала і забрала додому. А от. А в мене дали ото вже в 5 годині дали в мене світло. Воду дали пізніше, десь вода вже з'явилася, не знаю, часов у 10 аж увечері вода з'явилася. Ну, це ж воно, знаєте, поки ці насоси, поки все закачають, поки все, тиск в трубах видно, там я не розбираюся в цьому. І ви знаєте, саме, що в мене було, це таке, <laughs> коротше, якось прошлі рази в мене так виходило, що я каву намелювала, і в мене була в кофемолці була кава. А вчора кинулася, в мене й кави не було змолотої. От. Треба забрати, у мене ще є ручна кавомолка, а кавомолка буде по-українськи? Ну, да, наверно, кавомолка. І я її була якось однесла батькам, бо вони таке думали, там, може, кави коли, але ж там тиски такі, що вони навіть не ризикують. У мами тиск дуже великий, і вона навіть не ризикує його пити, те кофе, і вона їм не потрібна. То, думаю, треба забрати її, на що вона їм нужна. От. Та я зараз ось собі поставила кашу зварити зранку, бо в мене вчора ж не працювала, а в мене на вчора було записано три клієнтки. І, звісно ж, я нікого не зробила, то перенесла на сьогодні. Ой.
Буду сьогодні працювати. Ось з 9 ранку. От. Так що варю кашу, роблю каву, <laughs> снідаю і працювати. Після отої краси, що в нас була, дивіться, що в нас зараз на вулиці робиться. Туман, дощ, грязюка. Коротше, така погода страшна. Просто жахіття якесь. Туманіще таке, ось бачите, теж нічого не видно так особо. Каву змолола собі і <laughs> тільки змолола, боже, відкрила, а тут такий аромат. Ви знаєте, мені так здається, що я, мабуть, аромат кави люблю більше, ніж саму каву. <laughs> Так, що моя тут каша, щоб не збігла. А то зараз ще каша втіче молочна. Варю овсянку просто молочну. І все. От, що буде на слідуючий тиждень, не знаю, чи привезуть Дениса, чи не привезуть. В общем, будемо бачити. Деня, звісно, такий, я приїду і на слідуючий тиждень до тебе. Каже, мені в тебе не так скучно. Ну, от. А то раніше, як тільки він почав сам вдома сидіти, він не хотів їхати. Казав, що мені вдома краще, мені вдома краще. А це вже надоїло самому дома. Так, каву залью. Каша скоро буде готова. Волоси ще не досохли. Бо я зранку встала, помила голову. На радостях вода є. <laughs> О, так що. А вчора Альона мені казала, поїхали до нас. Я говорю, та чого я буду їхати, Альона, дадуть світло, це мені сьогодні оце добирайся одних теж. Так що якраз і нормально. Вже в 5 годин дали світло, то я ще вчора й телевізор подивилася, нормально, відпочила від трудової неділі з дитиною. О, так що все добре. Так, кашу варити.
І куди це я біжу? А біжу я в кіно. Я відпрацювала, оце тільки закінчила вже майже 3:30. У мене було аж четверо сьогодні клієнток, і вчорашні, і сьогоднішні. В общем, і у нас же ж вийшов «Аватар». А мені подобається цей фільм, не пам'ятаю, вам казала чи не казала. І сьогодні я зайшла, подивилася, сьогодні останній день, останній сеанс, це на 16:30. І, ой, ялинки вже в нас продають.
Бачите, ялинки вже новорічні. І, коротше, я ж оце бігенько-бігенько тільки закінчила, зібралася і біжу в кіно. Хочу подивитися, там же ж таки кажуть, що ой, блін, маршрутка моя поїхала. Там такі зйомки гарнющі повинні бути. Поїхала моя маршрутка. Жалко. Тепер слідуючу чекати. Так що я доїхала уже в центр. Бачите, як уже, <laughs> ну, я так, ця камера ще висвітляє, а так взагалі вже сутинки. Ну да, 10 хвилин п'ятої, а я встигаю. Я так довго ждала маршрутку свою. Я встигаю ще 20 хвилин. Дай Бог, щоб були білети. В общем, біжу, біжу, біжу. Якщо вийде в мене, то покажу вам трошки щось із нового аватара. А не вийде, то тоді тільки поділюся враженнями. Прийшла я в Любаву, а тут немає світла. Я не знаю, як це там буде те кіно. Ось ескалатори не працюють. От, і треба піднятися на четвертий поверх по ескалаторах пішки. Щось воно всі люди толпами піднімаються вже на четвертий поверх. Вон четвертий поверх. І включилось світло. Капець. Ой. Ось і кінотеатр наш. Ой, тут така черга, що я навіть і не знаю, будуть білети чи не будуть. Людей повно. Світло включилося, все запрацювало, всі поверхи. Але ж ескалатори не включили. Економлять, мабуть, електроенергію чи що. А може, це на генераторах все працює? Незрозуміло. Це у нас четвертий поверх. Зона така відпочинку в Любаві. Тут і боулінги, і дитячі отакі комплекси. Кінотеатр. Розважальна така частина комплексу. На 16:30 я не попала, немає квитків. Так, ну так, щоб на мене світло падало. Квитків немає, тому я взяла, вірніше, там був один квиточок, можна було піти, але був він у 2D форматі, а мені хотілося б в 3D це продивитися. Тому я взяла на 18:10. О, тому мені оце 1,5 годинки треба погуляти.
От, і на 18:10 я взяла в 3D форматі. Ой, а тут такий, оце дивлюся, ось якийсь магазин новий відкрився. У нас його тут не було. Акварель називається. І там вже он таке всяке новорічне. От, а зараз піду погуляюся, подивлюся, що тут воно таке є. Всякі новорічні і прикраси. Ідемте подивимося.
Це, я так зрозуміла, магазин канцтоварів, мабуть, ось тут. А, тут і фарби ось. О, це такі фарби, як ми раніше брали нігті розмальовувати. О, тут є ось всякі різні. От, і є прикраси новорічні. Яка ялинка гарна. Така блискуча-блискуча. Бантики. І ось все те, що треба для художеств. Всякі-всякі фарби. Невська палітра. Угу, буду знати. А я й не знала, що тут. Я ніколи не доходила до четвертого поверху. А тут ось, о, і кісті тут є для художників. О, бачите, що тут? Акрилові фарби. Чого тут тільки немає. Ось всякі-всякі фарби. Навіть штатив воно для палітр, навірно. Це всякі фломастери чи маркери. Боже, а кістей скільки, яке хочеш і не хочеш. Вже тут які ці гарні, красиві іграшки взагалі, мабуть, скло 232 гривни. Боже, які красиві. Гарні, гарні. Боже, ялиночки 271 гривна. Дуже гарно. Ой, Дід Мороз, який чудовий. Це все іграшки. Красота. Такі всякі. Знижка мінус 30%. Ага, коньочок. Гарні дуже іграшечки. Боже, а тут їх скільки. Боже, Боже. Ой, якась ялинка чудова. Дивіться, як прикрашена. Знижка 50%. Ялинка преміум засніжена 7983 гривни. 8 тисяч ялинка. Трошки менше 5673. І тут всякі подарункові пакети, гірлянди, ось малесенькі всякі такі іграшечки.
Такі пластик 54 гривні. А тут шари, які хочеш, бо так гарно виставлені всі. Прям красота. <laughs> От вже зараз навчилися робити, дивіться, яка красота. Щелкунчики. Гарні іграшки, красивенькі такі. Ну, для таких іграшок треба здорову ялинку. Ой, яка шишка. Це щоб ви розуміли, так, моя рука, ось шишка. Як моя рука. Здорові іграшки, прям це на здорову ялинку. Я вже спустилася на низ, по магазину побродила, гарний магазин, там і канцелярія ще до всього прочого, багато всякої різної. І є цілий відділ для того, ну, якщо треба день народження святкувати, всякі там і прикраси, свічки, ну, всяке таке різне. Великий гарний магазинчик. От, я спустилась сюди в кафе «Європа», оце, думаю, посиджу тут поки що. <laughs> Треба ж десь час убити. От. Магазини, дуже багато магазинів не працює. Ні, деякі працюють, можна було б полазити. Ну, я взяла собі велику чашку какао.
ось Взяла чашку какао. Здорова. Бачите, якецька. Та й буду сидіти попивати какао. Квиточки ось мої. Білет стоїть ось 120 гривнів. От. І взяла ще окуляри ж тому що в 3D. Взяла окуляри ще, то окуляри теж 20 гривень. В общем, оце скільки зараз коштує сходити в кіно. 100, ну, на 3D, 140 гривень.
Так що оце так, нежданно-негадано я зібралася і в кіно. Ну, жаль, конечно. Хоча я дивилася по розкладу, то на 16:10 ні, на 16:30 стояло 3D. От. І я коли підійшла брати квиток, то якраз одне місце там було, одне. От. Але ж вона каже, в 2D. Я говорю, та ні, тут сам прикол подивитися такий фільм в 3D. В общем, якщо у мене вийде, то я вам покажу через окуляри, якщо воно щось буде видно. Трошки, може, якийсь шматочок зніму, де буде гарно. І там же ж красота така, зйомки красиві, підводні зйомки повинні бути дуже гарні. Так що подивимося.
Боже, місто темне. Центр, це Макдональдс хоч трохи світиться. Будинок торгівлі трохи світиться. Освітлення немає ніякого. І так пізно все скінчилось, і я тепер оце думаю, як би його добратися додому. Вон якісь маршрутки стоять, хоч трохи під'їхати чи що.
Я вже вдома. Прибігла вже я додому, бачите, яка снігурка червонощока. Тому що бігла пішки. <laughs> Бігла пішки, і ви знаєте, я не думала, що в нас. Я вийшла з кінотеатру, було без 20 10, і я навіть не очікувала, що таке може бути, що зараз не ходить вже транспорт в таке время. Я думала, я сяду на маршруточку, тим більше, що прямо коло кінотеатру зупинка. Я думала, сяду і під'їду, прямо у мене коло дому зупинка. Але, ви знаєте, я подивилася, що нічого не видно. І пішла пішки, і так, і знаєте, йшла від зупинки до зупинки, від зупинки до зупинки, і думаю, ну, якщо вдруг щось приїде, під'їду, під'їду. Ну, так нічого і не приїхало. Так, це по поводу того, як я добиралася. Ну, добралася в порядку, пробіглася. Така у мене була дистанція така на 8 тисяч шагів, я вже глянула, скільки ж я пройшла. От, і така в такому темпі, знаєте, кардіонагрузка така перед сном у мене, щоб гарно спалося. От, так що добралась, добігла, все в порядку. І по поводу фільму. <laughs> Сказати, що фільм сподобався, це, знаєте, це взагалі нічого не сказати. Фільм просто бомбезний. Це кому подобається «Аватар», кому подобається перша частина, то друга частина, мені здається, ще краще, що вона перевершила першу. Знаєте, це завжди кажуть, що типу, о, другий фільм завжди буде хуже, ніж перший. Не той випадок. Тут другий фільм, він просто такий, я не знаю, він держить, по-перше, весь фільм. Не було такого моменту, знаєте, щоб було, ну, скучно, щоб там сидіти. Ні. Дуже такий захватуючий такий сюжет. Боже, ці зйомки, це такі зйомки, що можна просто дивитись було на ці зйомки, оці підводні зйомки, оці такі красиві дуже риби, вообще, такі там пейзажі ці підводні. Ну, просто захватуюче. Я там зняла от там манесенький шматочок, даже я ще й не дивилася, бо я знімала камеру і через
Окуляри, ну, я ще не дивилася даже ну, навіть на телефоні, чи передавало воно цей 3D-ефект. Тому що я ж дивилась в 3D-ефекті, то це просто сказка. Горить полум'я і оці іскриночки маленькі, знаєте, таке враження, що вони прям по залу літають. Малесенькі рибки такі різні, різнокольорові, такі гарні, всякі світящіся. Те ж саме таке, що, боже мой, ну це просто. Я отримала таке задоволення, що я такого задоволення <laughs> вже не отримувала дуже давно. Ну і в кіно я, скажімо так, була вже дуже давно. Та й думаю, і що це я оце так оце себе геть занедбала? Перестала ходити взагалі кругом. І ні в кіно не ходжу, ні ну чому? Можна ж хоча б раз в місяць так оце вибиратися і ходити кудись, ну, таку робити, знаєте, моральну розгрузку. Моральну розгрузку від тої всієї загрузки, що в нас тут є. От. То я ж кажу, для тих, кому подобається перший «Аватар», сходіть обов'язково. Мені здається, вам сподобається. Ну, не може такий фільм не сподобатися. Ну, просто шикарний, просто шикарний. От. Але трохи є і, знаєте, не так, як завжди, хеппі-енд, да, все добре. Є і не все добре в кінці, в самому, що я там чула, хтось сидів там в залі, носом хлюпав. От. Але взагалі кінець хороший. Кінець хороший, ну, трошки з горчинкою такою. І ви знаєте, хоч і фільм йшов 3 години, ну, заявлений фільм 3 години 10 хвилин. Але вийшло, що довше, тому що у 8 годин відключили світло, і вони попереджали, що коли виключають світло, то вони переходять на генератори, і треба було зачекати 10-15 хвилин. Але вийшло там не всі, не 10-15, а вийшло всі 20 хвилин. Тому, виходить, сеанс закінчився не в 9:20, а закінчився він аж в 9:40 вечора. Але, ви знаєте, я все одно отримала масу задоволення і не пожалкувала ні грамочки, що я пішла на 3D. От, не на звичайний формат, а на 3D. От, так що я ж ще раз повторюю, що кому подобається «Аватар», підіть обов'язково. Просто шикарний фільм, просто шикарний. От, і от іменно в 3D.
Мені здається, він і такий буде шикарний, ну в 3D це просто щось з чимось, щось із чимось. Чи то я в кіно давно не була. Ні, ну дійсно там сюжет такий, ну прям я ж кажу, він держить, держить і не відпускає. Зйомки такі, боже, графіка, та все, все просто на 10 із 10. Дуже шикарний фільм. О, так що я отримала масу задоволення і ну нічого, що пробіглася. <laughs> Я ж кажу, що коли я дивилася в кіноафіші, то було заявлено там в кіноафіші, що в 16:30 було 3D. Але ж бачите, в 16:30 у нас було в звичайному форматі. Ну нічого. О, так що це таке. Ой, я говорю, під враженням таким, під сильним враженням. От, ну, і що? І мені тепер залишилося ще сьогодні таке буде пізно відео моє, бо зараз мені ще змонтувати треба відео, викласти його, загрузити, вигрузити. Так що на сьогодні з вами я прощаюся. Всім спокійної, тихої ночі, всім пока-пока. І да, не забувайте ставити мені вподобайки, лайки, підписуватися. І на все добре.